Як психологу екологічно продавати свої послуги, перше, не зраджуючи себе, друге, не зраджуючи цій професії, тому що нам, колегам, не варіант представляти кейси, пропонувати безкоштовні консультації. Що ж робити? Ловіть топ-3 поради з власного досвіду. Перше, ми точно не ті, хто мали би продавати через біль, але ми не мусимо мовчати, тому що наш клієнт нас просто тоді не побачить. Наприклад, замість того, щоб давити на болі чи просто показувати запит, проблематику, як вона сформулювалася, після того, як ви її показали, покажіть, як би ви з цим працювали в кабінеті. Не на кейсах, а на метафорі. Або якщо у вас є власний досвід, покажіть на власному прикладі, покажіть на прикладі мультфільмів, фільмів, іграшок, але покажіть, як би ви з цим працювали, і це покаже вашу компетентність. Друге, уяви, що твій читач – це не якась аудиторія, це не велика кількість людей, а це твій потенційний клієнт. І головне правило блогу – ми не продаємо, ми створюємо контакт. І саме завдяки довірливому контакту вас має можливість побачити саме твій клієнт.